Ці зміни набрали чинності сьогодні. І вже, ну, орієнтовно там з 6 години ранку ця норма вже застосовується на кордоні. В пунктах пропуску наші інспектори вже оформляють бажаючих з цієї категорії громадян України перетнути кордон на виїзд. Необхідно мати паспортний документ, який дає право на перетин кордону, ну, простіше, закордонний паспорт громадянина України, а також обов'язково наявність військово-облікового документу. Цей документ може бути як в паперовому вигляді, так і в електронній формі. Без його наявності людина може отримати відмову в перетині кордону. Це не стосується чоловіків у цій віковій категорії, хто підпадає під пункт 2.14 правил перетину кордону. Ну, власне, це особи, які обіймають посади в органах державної влади, державних органах чи органах місцевого самоврядування, і для яких передбачена можливість виїзду, як і раніше, тільки у службове відрядження.